Вельми шановне панство, будемо сьогодні міняти кільця у розподільнику резинові. Поки їдуть запчастини до щеплення, поміняємо кільця. Хоча це відео мало вийти після ремонту щеплення, але постільки, оскільки щеплення буде ще ремонтуватися пару днів, бо я буду чекати на нього, я вам випущу відео ось це по ремонту розподільника. Ми подивимося в цьому відео, які кільця сюди і як їх поставити. Це все просто, дуже багато людей просто не знають, як це зробити. Я ремонтував розподільник, коли перебирав коробку, коли замінював шестерні, там, підшипники, і він вже тече. Пообгажував мені тут все. Коли я грузив гній, я дуже користувався ним <laughs> часто, дуже я ним його задьоргував. Він в мене вийшов з ладу, він мені там потік. Але це нічого страшного, це рішаємо. Поміняв я кільця, ось такий набір кілець, я вже їх сюди приніс. Тут в мене помічено малі кільця, ось одинадцять на два і п'ять, великі двадцять два і нуль на два і п'ять. Це сюди мені підійшли. Але я думаю, я ще намотаю туди фумстрічку, і так буде краще. Давайте зараз це розкрутимо. У принципі, тут нічого складного нема. Кручуємо рычажок. Так, зразу скажу, бажано все, що ви робите, завжди помічати. Ось у мене тут помічено крапочкою. Тут і тут, як він повинен бути. Я собі помітив, аби я потому не мав якихось чудес. Все рівно він тут закладається на шпонці, ось тут, але потім його можна обернути в другу сторону. Наприклад, якщо він стоїть так, його можна прокрутити так, і він буде, не буде вам працювати. Добре, він буде не, неправильно буде працювати. Має бути, як має бути, шпонкою вниз. Ну, я поставив крапочку тут і крапочку там. Так, рычаг зняли, це зняли. Шпонку не загубити. На дванадцять головку відкручуємо. І відкручуємо цих три болтики. Коротше, розбираємо розподільник. Це буде вже докладно, тут уже не треба буде а чи так, а чи сяк, а чи не сяк. А ось буде так. Бо я там дивлюся і в спільноті, там по трактору. Дуже багато пишуть, а як, а куди. О. І мітка наша має бути вверх також, якщо потім це ставити назад.
Вийти він повинен легенько звідти. Масло не повинно витекти. От, витягуємо. Тільки там обережно, там повинен бути шарик. Давайте я це наживлю цю ручку, аби мені легше було його звідти витягнути. О! Ось такий він розподільник наш. Прокладочку акуратненько, аби не порвати. О, порвати можна, але треба буде вибивати нову. Це робити я не хочу. Це витягуємо. Акуратненько тут є шарик. Бачите? Ось тут. Ось тут є шарик і там є пружинка. Це все любить вилетіти, і потім його дуже важко знайти. Шарик і пружинка. Давайте так, бо я ззаді став і мені це незручно. Ось оці кільця, от, от вони пускають. Це ні, це не, це тримає нормально, це не пускає. О. Ось така пружинка там і такий шарик. Це не загубити. Ну, потім, можливо, це все підібрати, але це лишній час. Ось тут оці два кільця, ось ці два кільця, вони не держать. Бачите, вони вже рівні з цим, вони вже стали дубові і вони не держать. Тут фум-стрічка рішає багато питань. І це також треба взяти і замінити. Так, витираємо цю всю музику. Витираємо. Друзі, я вам це показую. Тут нічого складного зовсім немає. Просто не знають, які кільця. Кільця, зараз я вам покажу. Беремо голку, шило, в моєму випадку якесь таке, якась така голка, як така от циганська. Піддіваємо ці кільця звідси, витягуємо. Корови вже хочуть йти спати. Знімаємо ці кільця. Мож, можна кільця зняти і піти в магазин підібрати. Але я вам зразу скажу, які вони.
І ви зможете, не знімаючи, зразу собі купити кільця і потім їх замінити. А не так, як я питався, питався там в групі Shifeng, які сальники у тому, у роздатці на кардані. Зніми та піди подивишся, кажуть. Я це розумію, там пише. Але щоб не знімати, а просто поїхати собі купити сальники, тоді стати швиденько це перебрати і поїхати далі трактором. Я хотів так, ніхто мені нічого не сказав. І, до речі, у мене є відео на каналі, там, де я їх знімав, розбирав ті сальники і показував людям, які там сальники. Я вже не пам'ятаю, хто хоче, може подивитися. В принципі, це кільце нормальне, але раз є, то чого його не замінити. От яке воно, бачите? Раз є кілечко, чому не замінити його? Поставити новеньке, гарненьке. Бачите, масло там не витікає. У мене червоне масло залите, А Т Ф, по-моєму, чи яке воно там. Так. Ось такі. Приходите в магазин, там дуже багато таких є. Тепер наборів. Це я собі з Китаю замовив. Тут кілець на півжиття. О. І тут є, тут пише, от ер п'ятнадцять нам сюди. Треба ер п'ятнадцять, це двадцять два на два і п'ять товщини. ер п'ятнадцять, двадцять, де воно тут у нас? По-моєму, ось оце воно. ер тринадцять, ер чотирнадцять, ер п'ятнадцять. Ось воно верхнє. Ось воно тут. Щось я тут уже брав. Брав, брав. Тут якийсь лівак якийсь стоїть. Давайте беремо це нижнє, аби точно знати, що це воно. То вони всі тут однакові. Так, ось це, то ер п'ятнадцять. Воно менше, чим, менше, чим там. Але, бачите, воно натягується. І стає в канавку так, як має бути. Ви не беріть таке кольцо, аби воно сюди підійшло, бо таке кольцо, воно товсте. Куди ви його сюди всунете? А тоненького такого кільця нема. Так що треба підібрати ось то, що я вам показував. ер п'ятнадцять. Це у нас виходить. Ще раз двадцять два на два з половиною. Йде сюди. Тут поміняли.
Тепер міняємо тут. Тут ер нуль вісім, одинадцять і нуль на два і п'ять. Шукаємо ер нуль вісім, де воно тут є. Так же ж само приходите в магазин і шукаєте. Це ер нуль дев'ять, ер нуль сім, о ер нуль вісім. Вон вони. Теж тут якесь є тоненьке вже одне. Десь я його сюди встромив. О. Беремо ер нуль вісім, два кілечка. Це закриваємо. Ще раз. одинадцять і нуль на два і п'ять. Тепер беремо їх, порівнюємо з тими дубовими. Вони ці м'якенькі, такі класні, а ці вже дубовенькі. Ці дубовенькі на бік. І сюди насаджуємо одне кілечко, воно гарно сіло, і друге кілечко. Можливо, і не буду фумку мотати. О! Отак, два кілечка. Якщо е, хто би ще хотів, то ще можна оборот два фумки тут дати. Але це я не буду робити, я вам просто покажу, хто не має і в нього тече. Просто берете по старих кільцях, берете фумстрічку, так мотаєте, запихаєте туди, нічого не тече. Це провірено сто процентів, у мене так працювало. Я не буду це робити. Тепер що далі? Кладемо туди, закладаємо пружинку, ставимо шаричок і закладаємо це на місце. Шарик не загубити. Воно заходить уже трошки тугіще. О! О. Все. Ось так зробили. То внизу, все внизу. Збираємо в зворотньому порядку. А то тече, тече розподільник, тече, тече. Мені самому, чесно сказати, влом було його розбирати. Хоча це самі бачите п'ять хвилин. Нічого не треба, ніяке масло зливати, нічого. Ставимо прокладочку назад. Ніяких герметиків тут не потрібно. Тут держить оце кілечко. Можна навіть і без прокладки. Тут держить оце верхнє кілечко. Воно нічого не потече звідти нікуди. Міточка обов'язково. Шпоночка вниз, так як ми пам'ятаємо. Можливо, у когось і вверх буде. І акуратненько Взяти так помастити трошки маслом. Воно щось туговато заходить. Бачите, накрутив ручку, аби воно легше туди пішло. Отако. О! І тепер це відкручую назад. Просто так наживив, бо тримати пальцями погано. У кого великі пальці, той може тримати. У мене пальці невеликі. Друзі, я так рішив окремо зробити це відео. Так як все в одно відео, я в тому майбутньому, верніше, воно мало бути попереднє, воно буде майбутнє. Розказував, там ще мені треба поздовжню цю тягу зробити на то теж окремо буде відео, вона зігнута, я буду приварювати те подібний, робити з неї такий так якби профіль. І то буде також окреме відео. А, і це буде окреме, бо все в одному. Комусь треба, наприклад, суто розподільник. Він буде мотати, листати то відео, шукати, де я там міняв кільця в розподільнику. Ось так як по коробці там в мене є. І там є вже, як я тут це робив. Там я ще шукав, підбирав кільця, а тут я вже просто знаю. О. А так, буде відосик. Заміна кілець розподільнику. І все. Нема питань. Заходять собі друзяки, трактористи. Друзяки-трактористи зайшли, ага, подивилися. Так, де то Іван там міняв? Ага, в цьому відео. Тут шайбочки є. Не погубіть їх, бо вони для чогось там є. Де він там міняв? Ага, він там міняв. Добре, давайте дивимось, що він там, які він там кільця рекомендував. Ага, все. Подивилися, поїхали в магазин, купили, привезли додому, розібрали, поміняли. І порядок.
Так, загубив головку. Де впала? Де впала головка на десять? Ух, віддай. Віддай, сказав. Є, віддав. Бачите, треба просто сказати, аби віддав. Він взяв і віддав. О, все. Все, народ. Ходить туго. Опускається, піднімається. Цок, цок, підйом, нейтраль, опускання. Все грає. Ось дивіться на, на навісочку. Бачите, кручу за первічний вал, воно піднімає. Так фіксує, так опускає. Все працює. Е, рычаг ходить туго. двадцять хвилин. Це для вас. Не дякуйте. Все для вас. Аби полегшити роботу, зразу будете мати резиночки, а ще краще собі замовте такий ящик з резинками. Я знаю, тут всіх не потрібно, але десь там в якомусь крані, в чомусь там раз і треба кілечко. Хоп, є. Я, по-моєму, на Аліекспресі за нього заплатив щось чотириста гривень чи що. Ну, зараз їх є, зараз у нас вони десь по п'ятсот там чи як. Ну, воно вартує того. Це маслостійкі, вони не розчвакуються. Самі бачили, вони просто, ну, дубіють, дубові стають. Фумстрічка. Якщо не хочете кільця, а пускає, намотайте фумстрічку, побачите, скільки воно на ній прослужить. Можливо, <laughs> і тих кілець не треба буде. Воно просто пускає через валік, бо вони стають дубові. Там то верхнє не пустить, бо того, що там є прокладка. Хіба прокладка пустить, тоді то потече. Інакше ні. Чекаємо відео з ремонту щеплення. Я відзнята вже є частина, чекаю в запчасті. І буду робити тягу. Рівняти, варити. Це буде також окреме відео. Всім миру, добра, злагоди. Завжди залишайтеся людьми. Не дякуйте, натисніть лайк, підпишіться. Це буде подяка. Гарного дня!